До вас, мої рідні, звертаюся я, найменший у нашій сім'ї. Стоїть на узліссі ялинка моя, не зрубайте її. На озері плаває пташка моя, не убийте її. Яскріє на небі зірка моя, не згасіте її. Світ казку будує мрія моя, не спиняйте її.
Золота. Мальовнича. Сонячна.
Красива.
Милосердна. Неповторна. Прекрасна. Блакитна. Єдина. Неповторна. Квітуча. Велика.
Екологічна.
Барвиста. Розумна. Синя. Зелена. Рівна.
Перш, перше місце у загальношкільному конкурсі малюнку «Простягаємо руку природі, щоб з нею жити в згоді».
Третій клас.
Вітаємо.
Ходовіцький Арсен, друге місце. Перший клас.
Перший клас. Молодець.
Також друге місце Кесмур Валерія, третій клас.
Валерія.
Третє місце Вовк Валентин, другий клас. Третє місце Гошовська Вероніка, четвертий клас. Третє місце Микитин Таміла, перший клас. А, школа, школа. То вчительці дали.
Отже, учні, я, ми щиро дякуємо вам, що ви нам, дорослим, ще раз нагадали про те, як потрібно поводитися з природою, що ми десь хоч не хоч ненароком, та й все-таки її нашкодимо. А ви такі маленькі, а вже знаєте, що не можна смітити, не можна палити вогонь та е, робити.
Як уміли, ми сьогодні зрозуміли, він, вона, і я, і ти. Землю треба цінувати, землю треба берегти. Земля вона на всіх одна. Вітаємо тебе, земле, з Днем Землі. Тепер ми будемо жити за такими правилами. Не засмічуй, не засмучуй, не зламай і не замучуй.
Прислів'я розказати, так? А ми будемо дивитися, чи дійсно ви будете вдячні тій природі. А те, що ви сьогодні почули, то просимо залишити для себе, прийти додому, поділитися своїми враженнями із своїми братами, сестричками, батьками. І навіть на вулиці також розказати своїм друзям. Так, зараз ми потихеньку виходимо. І вони
Що
Зберегти, зберігати природу.
Тому що сьогодні незвичайний день.
Вибрати День землі.
Сьогодні
День землі.
День Землі. А хто чув, що це за день? Хто знає, що таке День Землі? Хтось знав? У нас сьогодні День Землі, і в нашій школі присвячено дуже багато заходів цьому святу. Хто з вас, мої дорогі члени енергокоманди, від лютого місяця ми вже займаємося екологічними проблемами, хто знає, що таке День Землі?
На мою думку, це день, коли всі мають е, зрозуміти, що потрібно економити електроенергію, зберігати природу і м, не розрушувати.
Так, людина підкорила собі.
Це день сьогодні.
Вам розпочати сьогодні з перегляд, наш урок з перегляду цього відео. Діти, День Землі розпочав свою дію в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року поблизу невеличкого американського містечка Санта-Барбара стався розрив нафтопроводу, що спричинив забруднення значної території. І е, в ліквідації цього екологічного лиха взяло дуже багато людей, е, добровольців з інших міст Америки. І тоді відомий американський вчений еколог професор Деніс Хейс звернувся до світової спільноти е, з закликом відзначати, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, двадцять другого квітня, джерело. Прекрасно! Ну, а тут у нас доросліше, ви будете океан. Дуже доречно, прісна вода і солона. Дякую. Будь ласка, бачите, у нас тут є з вами місце для гри. Два стакани води. Ну, давайте тут у нас буде океан, а тут буде джерело. Подивіться, води тут є однаково. Вам необхідно ложками. Я виливаю собі воду в мисочку, одну в другу. Ложками перенести воду з тарілочки у склянку. Ви можете підтримувати.
Назад, назад, хто взяв участь, назад.
Давайте Пам'ятайте, що швидкість також має Значення. Давай, давай, давай. Яна, я забула. Вероніка! Ну що, океан переміг, так? Але я хочу, щоб ми поаплодували і джерелу, вони теж молодці, так? Джерело отримує таке питання. Звідки надходить вода до нашої школи та наших будинків? Як називається це водоймище? Ви знаєте, ми кожен раз працюємо, ви пишете тут, і потім один учень буде виступати. Перше питання для вас. І друге. Хто та як використовує цей водний об'єкт? Тобто у вас взаємопов'язані два питання. А друга група. Які існують способи зменшити споживання води чи використовувати її ефективніше? І як впливає на навколишнє середовище неощадне використання води? Будь ласка, працюєте. Ви пам'ятаєте, що коли ви закінчуєте, як ви повинні про це сповістити? Будь ласка, працюємо. Пишіть трошки більшими, будь ласка, літерами, щоб можна було побачити. Воду. Прошу, Вероніка.
Ми відповіли на питання, звідки надходить вода до нашої школи та наших будинків. Вода в місто Долина надходить з гірської річки Свіча. І як називається це водоймище, ми вже вказали. Також ми вказали, як вона очищається. Вона очищається через очисні споруди.
Діти, а хто знає, де у нас очисні споруди?
Біля Вигоди там.
Дай мені, Вероніка, сюди. Вулиця Заводська в місті Долина.
Наступне,
Так, є. Прошу, Ілля.
наступне питання, е, хто та як використовує цей водний об'єкт? Водний об'єкт у місті Долина. Питна вода для побутових потреб і пиття. Також для підприємства, підприємств району. І ще відпочинок населення.
Для відпочинку всі. Прошу. Ваше питання було, Сергій?
Як впливає на навколишнє середовище неощадне використання води?
Угу.
Перше — зменшення води, друге — погіршення якості води і третє — засмічення берегів річок.
Добре. Основна наша проблема зменшення і погіршення якості води.
Питання було таке: які існують способи зменшити Споживання води чи використовувати її ефективніше? Для початку це закривати кран, коли це потрібно.
Коли це не потрібно?
Коли це не потрібно. Використовувати аератори, запускати пральну машину тільки в тому випадку, коли вона заповнена. Е, Віддавати перевагу душові, оскільки це затрачає менше води, мити посуд у спеціальній ємності і з- у зливному бачку унітазу е, встановити заповнену е, водою пластмасову бутилку.
Молодці. Ось що значить старші, ось що значить океан. Ми не говорили про пластмасові бутилки. Е, підготувала вам ось такі плакати і малюночки. Малюночки є однакові на дві групи. А ви, діти, створіть, будь ласка, прошу клей. Будь ласка, створіть газету, назвіть її, для того, щоб всі решта також дізналися, як ми можемо заощаджувати воду. Будь ласка. Малюночки однакові, але ваша фантазія створити. Послухайте, будь ласка, за вечерею або в час вечірнього дозвілля розкажіть членам вашої родини про те, що ви дізналися про ощадність у використанні води. Всі разом прочитайте ці поради, вони допоможуть вам використовувати воду більш ефективно. Візьміть з них ті, які ви згодні виконувати. І е, коли ви закінчите, то члени вашої родини повинні підписати угоду і всі поставити дату і підпис. Ми, родина, пишіть прізвище вашої родини, обіцяємо приймати короткий душ, вимикати воду під час чищення зубів чи миття рук, встановити аератори та енергоефективні змішувачі, провести аудит води вдома, перевірити всі крани та труби та усунути, які протікають, поливати ваш газон або рослини, або вранці, або ввечері, а не всередині дня, щоб зменшити втрати води за рахунок випаровування. Підписуючи цю згоду, ми обіцяємо використовувати ресурси ощадно шляхом виконання тих порад, що наведені вище. Будь ласка. І не забудьте, будь ласка, принести цю згоду назад в клас і Ми продемонструємо всім учням нашої школи під час проектних днів і запропонуємо їм також підписати таку згоду. Будь ласка, це ваші вашими родинами підписати таку згоду. Таку угоду. Ми родина землі. Заняття закінчені. Іля, сядь, будь ласка. Але у нас попереду ще проектні дні, тобто наша робота продовжується. А сьогодні я хочу, щоб ми один одному поаплодували. Дякую, але заходи щодо Дня Землі продовжуються в нашій школі і на першу годину, ви знаєте, у нас.